У неділю двадцять другого грудня учасники Народного віча на центральному майдані Рівного прийняли резолюцію щодо висловлення недовіри міському голові та припинення його повноважень. За словами мітингувальників, приводом стало звернення міськвиконкому до суду з проханням заборонити встановлення наметового містечка під стінами облдержадміністрації. У сесійній залі проект постанови про відставку озвучив депутат Олександр Лащук. Але, на думку головуючого, ця пропозиція не пройшла процедури погодження.
Ваш проект рішення підготовлений з порушенням закону про місцеве самоврядування, регламенту міської ради. На правах головуючого я маю право не ставити його в порядок денний згідно закону про місцеве самоврядування. Тому,
Є стаття двадцять перша Регламенту, це рішення може бути невідкладним на підставі цієї статті.
ну от будете доводити в пресі і журналістам про те, що це рішення є невідкладним. Особисто я, як головуючий на цій сесії, вважаю його не невідкладним. Дякую.
Несподіваним для багатьох присутніх у сесійній залі стала новина про вихід з фракції «Батьківщина» тринадцятьох депутатів. Вони також залишили партійні лави «Батьківщини». У міськраді ці депутати об'єдналися у групу «Рівне Європейське», яку очолив Юрій Запорожець. На засіданні сесії затвердили також зміни до бюджету. Нагадаємо, від початку року його дефіцит становив сорок два мільйони гривень. Цих коштів не вистачало на потреби освіти, медицини та культури, але завдяки субвенціям боргову діру вдалося залатати.
На сьогоднішній момент ми виходимо на бездефіцитний бюджет дві тисячі тринадцятого року. Всі соціальні гарантії, які були передбачені, вони будуть дотримані. Заробітні плати, відрахування заробітної плати також будуть виплачені.
Натомість міський бюджет недоотримав понад два мільйони гривень, які мали надійти від реєстрації транспортних засобів.
Законодавчі акти прийняті, але вони призвели до того, що місцеві бюджети втрачають надходження. Тому ну, це є велика проблема в частині того щодо формування коштів, які би дозволяли би утримувати дороги, утримувати саночистку.
Нестачу цих коштів частково компенсували за рахунок інших, менш важливих, на думку влади, видатків. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».